Розпочинаємо громадські слухання та презентацію проекту внесення змін до детального плану території багатоквартирної житлової забудови з об'єктами громадського призначення на земельних ділянках загальною площею п'ятдесят гектарів в межах села Крюківщина по вулиці Одеській Києво-Святошинського району Київської області. Е, Дана проектна документація розроблена проектним інститутом Служби безпеки України. Е, пропонується такий регламент. Е, сама презентація проекту десь до п'ятнадцяти хвилин. Е, запитання і відповіді е, до п'яти хвилин по кожному питанню. Е, слово для презентації надається е, Наталії Ігорівні Вацьківській, е, головному архітектору даного проекту.
Дякую.
Все, будь ласка.
Отже, сьогодні до вашої уваги представлений проект внесення змін до розробленого у затвердженого у дві тисячі вісімнадцятому році детального плану території, який представлений на кресленні. Проект детального плану діючий наразі, розроблений проектним інститутом ен де пе і містобудування. І відповідно до проведеного містобудівного моніторингу в двадцять першому, двадцять першому році прийнято, ні, в двадцять третьому, перепрошую, двадцять третьому
двадцять третьому.
прийнято рішення, да, в двадцять третьому прийнято рішення щодо необхідності е, внесення змін до даного проекту на підставі містобудівного моніторингу.
Да.
Е, Територія проєктування розташована в центральній частині села Крюківщина по вулиці Одеська, і площа в межах території проєктування складає п'ятдесят п'ять гектарів. Відсоток реалізації на сьогоднішній день по затвердженому проєкту складає близько десяти відсотків. Це побудовані два багатоквартирних житлових будинки з вбудованими громадськими приміщеннями вздовж вулиці Одеська та розпочати будівництво багатоквартирного будинку в північній частині території проєктування вздовж вулиці Відродження. Також побудована громадська будівля по вулиці Одеська та культова споруда, також по вулиці Одеська. Частково прокладені інженерні мережі та споруди, що необхідні для обслуговування даного кварталу. Проходження деяких інженерних мереж переглянуто в проєкті та запропонована їхня перекладка вздовж запроєктованих вулиць та проїздів. Під час розробки проєкту детального плану проаналізовані існуючі планувальні обмеження, що розповсюджуються на територію проєктування. Це, зокрема, території в червоних лініях, які визначені генеральним планом.
Е, Це охоронні зони уздовж об'єктів енергетичної системи та об'єктів зв'язку, охоронні зони навколо інженерних комунікацій, це газопроводи, санітарно-захисні смуги навколо комунікацій, це існуюча каналізаційна насосна станція та мережі напірної самопливної каналізації, та зони санітарної охорони від свердловин питного водопостачання, які запропоновані до демонтажу, оскільки зони санітарної охорони наразі не дотримуються. Також врахована зона обмеженого використання території від міжнародного аеропорту Київ-Жуляни. Отже, щодо проектних рішень. Рішення детального плану території відповідають функціональному зонуванню, яке визначене генеральним планом села Крюківщина, та деталізують його положення. Проектними рішеннями передбачено будівництво тридцяти восьми багатоквартирних будинків з підземними паркінгами та мережею вбудовано-прибудованих громадських приміщень, а також завершення поточного будівництва одного будинку в північній частині території. У внутрішніх дворах кварталів запропоновано майданчики для обслуговування даних будинків, а також передбачені місця для розташування господарчих майданчиків, це майданчики для твердих побутових відходів, це необхідні інженерні споруди, трансформаторні підстанції, котельні і так далі. Визначені території для розташування відкритих автомобільних стоянок, це, зокрема, гостьові стоянки, та зон загального користування, це території зелених насаджень, які передбачені вздовж головних вулиць. Основні параметри по забудові даної території: поверховість житлових будинків від дев'яти до шістнадцяти поверхів, загальний житловий фонд складає п'ятсот сорок одна тисяча і сорок квадратних метрів, при цьому середня житлова забезпеченість на одного жителя складе сорок шість метрів квадратних на особу. Щільність населення в межах кварталу, в межах мікрорайону навіть можна сказати, триста вісімдесят один чоловік на гектар, і загальна площа вбудованих громадських приміщень п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять квадратних метрів. Чисельність населення даного кварталу на перспективу складе двадцять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім чоловік. В межах території проєктування відповідно до розрахунку і потреби на, для жителів району запроєктовано мережу закладів соціального обслуговування. Це дві загальноосвітні школи, е, на триста шістдесят і на тисячу сто сорок учнів та чотири е, заклади дошкільної освіти на сто п'ятдесят, сто сімдесят, двісті шістдесят та двісті вісімдесят місць. Е, Вздовж вулиці Одеська запропоновано розмістити е, мережу окремо розташованих об'єктів е, громадського обслуговування, це заклади торгівлі, громадського харчування. Е, Та е, передбачено розташування двох багатофункціональних центрів е, із е, під, е, наземними паркінгами. Е, Так, е, відповідно до е, прийнятих проектних рішень, е, в складі детального плану розроблений план функціонального зонування територій, і для кожної з визначених функціональних зон надано перелік переважних та супутніх видів використання території. Е, Класифікація вулично-дорожньої мережі прийнята з урахуванням рішень генерального плану. Е, Це, зокрема, головна вулиця села Одеська, яка забезпечує основний під'їзд е, до житлового масиву. Е, Її ширина в червоних лініях двадцять чотири метри. Е, Та проектні житлові вулиці, основні е, по двадцять п'ять метрів е, та другорядні житлові е, по п'ятнадцять метрів. Е, Проїзди, які забезпечують під'їзд е, транспорту е, у внутрішньоквартальному просторі безпосередньо до житлових будинків, запроектовані двосторонні шириною шість метрів та односторонні шириною чотири метри. Е, Транспортне обслуговування населення буде забезпечено існуючими та проектними транспортними маршрутами із забезпеченням нормативного радіусу пішохідної доступності до зупинок громадського транспорту п'ятсот метрів у багатоквартирній забудові. Е, Розрахована потреба в м, паркомісцях для даного району, е, і вона забезпечена повністю в межах проєктування. Е, Це підземні паркінги загальною місткістю чотири тисячі сімсот двадцять п'ять машиномісць, е, в тому числі паркінги в багатофункціональних центрах е, на тисячу двісті е, паркомісць, а також відкриті автостоянки в межах проєктування е, загальною місткістю тисячу автомобілів. Підрахована потреба в інженерному забезпеченні території, е, яка складе у водопостачанні сім тисяч сто сімдесят п'ять метрів кубічних на добу. Підключення даного масиву е, передбачено від ділянки водопровідних споруд, яка запроєктована в південній частині території проєктування. Е, До даної ділянки е, вода е, буде підключатися двома водоводами від централізованих мереж е, міста Києва. На ділянці водопровідних споруд передбачено насосну станцію другого підйому, а також два ер че ве е, для забезпечення протипожежних потреб. Розрахунковий об'єм стічних вод складе шість тисяч сто вісімдесят дев'ять метрів кубічних максимум на добу. Е, Відповідно до рельєфу місцевості визначено два басейни калі- каналізування, північний та південний. Стічні води будуть надходити на каналізаційні насосні станції, е, що запроєктовані для кожного із ем, кварталів. Е, І далі транспорту-, транспортуватимуться е, з урахуванням рішень генерального плану на головну каналізаційну насосну станцію села е, і далі в централізовані мережі міста Києва. Е, Розрахункове навантаження в електропостачанні складе двадцять чотири мегавати. Підключення передбачено до е, запроєктованих е, трансформаторних підстанцій, їх в межах проєктування передбачено одинадцять. Е, Газопостачання пропонується від існуючого газопроводу високого тиску. Е, І для зниження тиску е, в межах проєктування запроєктовані е, газорозподільчі пункти. Річні витрати газу складуть сорок п'ять і вісім мільйонів метрів кубічних на рік. Теплопостачання багатоквартирної забудови буде здійснюватись від автономних, е, перепрошую, е, централізовано від е, котелень і, відповідно, для громадських об'єктів також. Е, Витрати тепла складуть шістдесят п'ять і сім гігакалорій на годину. Е, Котельні е, передбачені е, по території проєктування е, в кожному з кварталів. В складі детального плану території розроблений розділ інженерної підготовки е, та благоустрою території. Ем, Проаналізовані, е, проаналізована інженерно-будівельна оцінка та запропоновані загальні і спеціальні заходи, що включають в себе е, вертикальне планування території. Ем, Враховуючи е, існуючий рельєф місцевості, визначено два басейни каналізування, з яких стічні води будуть надходити на запроєктовані генеральним планом локальні очисні споруди дощової каналізації. Е, Вони передбачені за межами проєктування. Е, І далі зі скидом е, водні об'єкти очищеної води. Ем, Щодо утворення твердих побутових відходів, річна норма складе сорок три тисячі метрів кубічних. Е, Проектом визначене е, впровадження роздільного збору сміття на облаштованих ділянках, які визначені проектом. Е, І далі на позар-, на розрахунковий період е, вивезення сміття передбачено на е, проектний сміттєпереробний завод міста Києва. Е, На перший етап по існуючій схемі на договірних умовах з експлуатуючою організацією села. Е, Також в складі детального плану розроблений розділ землеустрій та землекористування, е, відповідно до якого е, визначається е, конфігурація земельних ділянок е, для зміни цільового е, призначення та поділу у разі необхідності. Е, Розроблені е, розділи інженерно-технічних заходів цивільного захисту на особливий період та мирний час, згідно з яким визначені ем, потреби, зокрема в укриття населення. Е, Це м, Споруди подвійного призначення, е, які передбачені е, в підземному просторі е, житлового масиву, ем, та а, протирадіаційні укриття, е, які передбачені для громадських об'єктів, це школи та садочки, з необхідною місті- місткістю для забезпечення жителів кварталу. Е, Оскільки в межах проєктування е, є види планової діяльності, які можуть мати значний вплив на дов- на довкілля, згідно з законом про оцінку впливу на довкілля, то до даного проекту розроблений е, звіт про стратегічну екологічну оцінку, е, який наразі направлений для проведення консультацій до відповідних органів з питань охорони довкілля е, та охорони здоров'я. Е, І всі зауваження, які будуть е, направлені відповідними органами, будуть враховані е, як в проєкті детального плану, так і в звіті про стратегічну екологічну оцінку. І за результатами е, даних консультацій буде оформлена довідка, яка буде внесена до реєстру стратегічної екологічної оцінки. Е, Коротко все. Якщо є якісь запитання, будь ласка.
Які є запитання до Наталії Ігорівни? Немає? Хочу повідомити, що під час оприлюднення, можна сказати, цього проекту приходив тільки одна, один громадянин, якого цікавило місце розташування парковок якраз в цьому масиві. Ну, була надана відповідь, було запропоновано йому задати це запитання на презентації, але, на жаль, він не прийшов сьогодні. Якщо немає запитань, то ми презентацію закінчуємо. Якщо, хочу нагадати, що до двадцять дев'ятого червня можна подавати зауваження і пропозиції до даного виду містобудівної документації. А у випадку якихось спірних питань буде створена узгоджувальна комісія.
Треба було би обрати е, представника від громадськості для узгоджувальної комісії.
На жаль, кандидатуру ніхто не погодився надати в цю комісію.
Ну, тоді треба це буде внести в протокол, що не було.
Внесемо, що не запропонована була кандидатура, тому я не можу настаювати. На цьому наша презентація проєкту закінчена.